Перші змагання з дзюдо з початку російської агресії. У Сумах відбувся відкритий чемпіонат Сумської області. За що змагались спортсмени, нам розповів віце-президент обласної федерації цього японського бойового мистецтва.
Це етап відбору до чемпіонату України по кадетам до 18 років і до 21 року.
Крім сумчан, на змагання приїхали дзюдоїсти з Ромен, Охтирки, Кролевця, Недригайлова та Шостки. Статус відкритого надали турніру спортсмени з Лохвиці і Горішніх Плавнів. Анатолій Соловський привіз на турнір спортсменів з Лохвиці. Про очікування від турніру говорить.
Якраз мої спортсмени виходять зараз. От один виходить, другий готується. От, готуємося до чемпіонату України. Тільки от боролися чемпіонат Полтавської області. Зараз приїхали в гості до наших друзів на чемпіонат Сумської області.
Син Анатолія Богдан боровся серед кадетів. У підсумку у своїй ваговій категорії він став першим.
Скоро Україна, це самий важний турнір. А треба набирати форму, наборюватись. То приїхали поборотись.
Задоволений своїм виступом?
Ну, не дуже, ну, хоч щось.
Перше місце серед кадеток у своїй ваговій категорії виборола Софія Гаряшина з Горішніх Плавнів.
Мені просто сподобалось поборотися, тому що давно нікуди не їздили, і це була б чисто як практика по старшим вікам поборотися.
Серед спортсменів до 21 року золото здобув сумчанин Юрій Солодовник.
Дуже давно не було змагань, зовсім ніяких, ні у чемпіонаті України, ні областей, ні чемпіонатів міста. І з тим, що дуже багато людей виїхали за кордон, ці змагання для людей, які реально залишились, реально ще можуть доказати те, що ми можемо.
60 спортсменів, юнаки і дівчата у двох вікових категоріях до 18 та до 21 року. У своїх вагових категоріях розіграли протягом змагального дня 28 комплектів медалей. За підсумками змагань буде сформована збірна команда Сумської області на чемпіонати України серед спортсменів до 18 років і до 21 року. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.